Стійкість економіки, створення умов для залучення інвестицій, підтримка бізнесу, розвиток індустріальних парків та підсилення промислового потенціалу Вінницької громади. Це те, на що свої сили спрямовує влада міста, аби мати можливість розвиватись, створювати нові робочі місця та підтримувати зе ес у. Про результати і перспективи, які чекають на Вінницю, ми поговоримо із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, у Вінниці заснували вже п'ять індустріальних парків, а це неабиякі потужності саме промислового потенціалу Вінницької громади. То які виробництва вже є і які чекають на запуск найближчими роками?
Якщо, якщо говорити про уже діючий потенціал і діючі виробництва, які є на території парків, то, е, звичайно, таким якорним е, на одному з парків є виробництво компанії Greencool. Це виробництво холодильного обладнання. Це досить успішний кейс. В вересні дві тисячі вісімнадцятого року ця компанія здала в експлуатацію і запустила в нас власне підприємство, на якому вже працевлаштовано понад тисячу сто осіб. І це компанія, яка є успішним експортером на світовому ринку холодильного обладнання. Окрім того, зараз є ряд підприємств, які активно будуються і на завершальній стадії будівництва саме машинобудівних виробництв на території четвертого індустріального парку «ВінІндастрі».
Власне, говорячи про парк «ВінІндастрі» та про його розвиток, яким буде ось цей двадцять п'ятий рік?
двадцять п'ятий рік для цього парку буде дуже динамічним. Перш за все, це пов'язано з тим, що два машинобудівних підприємства запустять власні виробництва на території, на території парку саме в двадцять п'ятому році. Орієнтовно це кінець першого кварталу і кінець другого, початок третього. Два машинобудівних виробництва. І плюс в двадцять четвертому році розпочалось будівництво логістичного комплексу одного із найбільших операторів фармринку України. І очікується, що кінець двадцять п'ятого року, максимум початок двадцять шостого, цей, цей логістичний комплекс також запрацює і дасть можливість розширити потужності компанії по як зберіганню, так і від, відвантаженню медичних препаратів. Окрім того, хочу відзначити, що на поточну сесію, яка, яка відбудеться в січні місяці, виноситься питання щодо надання дозволу на розширення території парку "ВінІндастрі". Діюча територія тринадцять гектар буде подвоєна, і ми будемо мати на виході парк площею двадцять шість гектар. І ми працюємо вже наперед. Наприкінці двадцять четвертого року були підписано два меморандуми з двома компаніями. Також це, це сектори машинобудування, сільськогосподарське машинобудування і логістика. І ці дві компанії зайдуть якраз на цю територію, яка доєднується до діючої території Він, ВінІндастрі.
Індустріальні парки – це ж не лише територія, це повністю комунікації і колосальні вкладення.
Так.
Скажіть, будь ласка, щоб зайшов інвестор, які це вкладення і які пільги пропонуєте?
Дійсно, індустріальний парк – це не просто територія, це територія, яка має певний рівень інженерного забезпечення. Тобто це підведені мережі водопостачання, каналізації, газу, електропостачання, тобто все те, без чого неможливо створювати сучасні виробництва. І великою мірою саме міська рада здійснює це інфраструктурне забезпечення. Це один із тих компомонентів, які міська рада бере на себе для того, щоб приваблювати інвесторів заходити саме на ці території. За останніх п'ять років міська рада за рахунок бюджету громади інвестувала близько ста шістдесяти мільйонів у інженерне забезпечення цієї території. Це як ті мережі, які я вже назвав, плюс це під'їзні дороги. Також міська рада пропонує і ряд інших пільг. Це мінімальна вартість оренди, оренди землі і земельного податку, який складає один відсоток від нормативно-грошової оцінки. А також це нульова ставка по податку на нерухомість. От саме цими стимулами, як прямими через податки, так і непрямими через фінансування ін, ін, інфраструктури, ми створюємо те сприятливе середовище для того, щоб будь-який інвестор, який хоче працювати у секторі промислового виробництва, обирав саме Вінницю, вінницькі індустріальні парки.
Конкурентоспроможність – це ще й можливість не зупинятись навіть в час блекаутів.
Так.
Як працює міська програма по компенсації за відновлювальні джерела енергії?
Достатньо гарно працює, і це на сьогоднішній день один з чотирьох інструментів підтримки бізнесу, який користується найбільшим попитом серед вінницького бізнесу. Цей інструмент запрацював в квітні місяці двадцять третього року, коли сесія міської ради проголосувала за його підтримку. Хочу нагадати, що в двадцять третьому році при прийнятті цього інструменту в бюджеті було передбачено п'ять мільйонів гривень на на, на фінансування цієї програми у двадцять четвертому році. Але в зв'язку з тим попитом і тими запитами, які були від бізнесу, ми збільшили цю цифру до десяти мільйонів, і всі десять мільйонів протягом двадцять четвертого року були профінансовані. І станом на сьогоднішній день за період двадцять третього і двадцять четвертого року двадцять п'ять суб'єктів господарювання скористалися підтримкою в рамках ком-, ком-, компенсації за встановлення відновлюваних джерел енергії, які встан-, які встановили сук-, сукупно сонячних електростанцій на е, потужністю понад три з половиною мегавати. І хочу сказати, що цю програму ми продовжуємо на двадцять п'ятий рік, теж десять мільйонів уже закладено. І, до речі, на поточний виконком, який буде на поточному тижні, один і дев'ять мільйона г-, мільйона гривень. Перша, перша компенсація буде в-, буде випла-, виплачена тим суб'єктам, які ще в четвертому кв-, кварталі двадцять четвертого року подались на компенсацію.
Говорячи про індустріальні парки, державна підтримка на розвиток індустріальних парків, яким було в цій частині фінансове забезпечення?
Е, воно є достатньо гарним для двох індустріальних парків Вінниці, оскільки в двадцять четвертому році Мінекономіки прийняв позитивне рішення про фінансування парку "ВінІндастрі" в сумі п'ятдесят два і дев'ять мільйонів гривень. Ці кошти будуть направлені на будівництво під'їзних доріг до індустріального парку і підтримавши Вінницький ін-, індустріальний парк, де функції керуючої, керуючої компанії виконує ТОВ «Паркс». Це приватна компанія, яка має наміри розвивати харчове виробництво на цій території. Ця компанія залучила сто п'ятнадцять мільйонів гри-, гривень, які будуть спрямовані на, на будівництво внутрішніх інженерних мереж. Це, це електрика, водопостачання, кан-, каналізація і внутрішніх доріг на території парку. Так як я повторюсь, Вінницька міська рада за кошти бюджету вже підвела зовнішні мережі до території парку, а внутрішню розводку буде здійснювати керуюча компанія у співфінансуванні із державним бюджетом.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Не перемикайте, далі маємо ще чимало важливої інформації.